Люби, створюй, довіряй, ціни своє, не віддавай нікому.
Доброго дня, друзі, Volkswagen Passat B7. Встановили доставний головний пристрій на системі Android. Якість картинки зразу вам показую. Ну, реально вона тут хороша. Людина запросила магнітолу з 464, але з механічними ось такими, з механічною клавіатурою. Спеціально покажу вам якість картинки, як показує. Реально дуже якісно. Камера заднього вигляду в нас встановлена в значок відкриття, в значок багажника. Ось вона відкривається. Ну і, звісно, паркувальний радар підтягує. Динамічні лінії, коли крутиш руль, все це підтягнуто достатньо якісно і класно. Ось зараз на паркінг переходимо, якість картинки реально изумительна. Радіомодуль, RDS можемо налаштувати. Отклик в магнітоли шикарний. Ручки медіа.
Зможемо все пройти на світлій стороні.
Все працює. Пошук хвиль, бачите, ось тут їх 96,5 можна знайти нам хвилю. Я швидко, щоб вам показати, наскільки удобно там, я не знаю. Ті. Звук шикарний, він став кращий. В магнітолі організований DSP-процесор. Отклик теж. Ну, CarPlay Android Auto безпровідний. Ну, звичайно, клімат, якщо я бачите, дошка клімата вискакує. Все тут так само працює. І температура, все повністю підтягнулося. Далі, що стосується бортовика і даних по автомобілю, то будьте любезні, все підтягнуто. Тобто топливо, температура, напруга, пробіг, обороти. Ну, повністю все. Все, що необхідно. З кнопок на рулі управляється все, навіть оця кнопочка зняти трубочку, вона ось так, і ти її натискаєш, вона перевозить тебе в Bluetooth. Так само голосніше, тихіше все робимо з руля, все працює, ну і канали листаємо з руля. Просто бомбей.